Вітаю, шановні телеглядачі! Знання змісту політичних термінів, які чітко окреслюють спеціальні поняття суспільного життя, допоможе вам краще розібратися в сучасних соціально-економічних та державно-політичних перетвореннях, які відбуваються в Україні. Розглянемо значення терміну «політична система». Політична система – це інтегрована сукупність політичної влади, суб'єктів політики, соціальних інститутів, норм і принципів, політичних відносин і політичної культури, яка здійснює управління суспільством, забезпечує його соціальну стабільність і порядок. Головним елементом політичної системи є держава. Володіючи політичною владою, матеріальними ресурсами і системою державного управління, вона здійснює координацію управління суспільним розвитком, організовує політичне, економічне, соціальне і духовне життя країни, гармонізує і узгоджує інтереси державних інститутів, соціальних груп і окремих індивідів, захищає інтереси країни на міжнародній арені. Політична система виконує цілий ряд життєво важливих функцій. Особливу функцію в політичній системі мають політичні партії. Вони забезпечують взаємозв'язок між рівнями і гілками влади, між державою і громадянським суспільством. Виходячи із сутності та структури політичних систем, виділяють такі їх типи: відкриті і закриті, ідеологічні і інструментальні, традиційні і сучасні, демократичні і авторитарні, тоталітарні, формаційні і перехідні. Слід розрізняти терміни політична система і політична система суспільства. Дякую за увагу. До наступних зустрічей на парламентському телеканалі «Рада».